Вітаю, шановні друзі, В Н Ж для українських бізнесменів, українських підприємців та фрілансерів в Німеччині. Або як залишитись тим українцям, які займаються власним бізнесом, підприємництвом або ж фрілансом в Німеччині. Відповідь на це дає відповідний параграф двадцять один Aufenthaltsgesetz. Дуже складний параграф, дуже складні умови, дуже непростий. І потрібно дещо про нього знати. Звичайно, я в цьому відео не зможу вам все розповісти, тому що про нього можна багато розповідати, але основне спробую. Перше, що потрібно знати, що даний параграф двадцять один складається з шести абзаців. Нас цікавить перший абзац і абзац номер п'ять. Чому абзац номер один і номер п'ять? Тому що перший абзац і послідуючий абзац до нього, вони кажуть саме про е, підприємницьку діяльність, да, Gewerbe, чи то ж самозайнята е, підприємницька діяльність, чи то Г М Б Х, чи то володіння акціями, неважливо. І абзац п'ятий параграфу двадцять один каже про freiberuflichen Tätigkeit, тобто про фрілансерів. Да? І от між ними є велика різниця. Взагалі, друзі, потрібно розуміти історію параграфу двадцять один. Параграф двадцять один для підприємців, а саме абзац один параграфу двадцять один, він за останні двадцять років в Німеччині еволюціонував до от такого спрощеного варіанту. Тобто те, що ви зараз бачите в абзаці один параграфу двадцять один, це вже спрощений варіант. Тому що раніше отримати двадцять перший параграф могли лише прям реальні бізнесмени, великі бізнесмени з великими інвестиціями, капіталом в Німеччині. Ця сума, яка вимагалась для того, щоб інвестувати в економіку Німеччини, в свій бізнес, наприклад, вона постійно змінювалась. На даний час в параграфі двадцять один абзаці один немає такої вимоги про наявність якоїсь інвестиції чи суми. Але є таке поняття, як економічний інтерес. Давайте зараз про це і побалакаємо. Параграф двадцять один абзац один каже, що іноземець може отримати дозвіл на перебування з метою здійснення е, підприємницької діяльності. Ну, в оригіналі це звучить selbstständigen Tätigkeit, да? Самозайнятої діяльності. Сюди відноситься і підприємницька в тому числі. Якщо, і отут йде три вимоги, про які ви повинні пам'ятати. Якщо існує економічний інтерес або регіональна потреба, це дуже важливий момент. Друге, діяльність, як очікується, матиме позитивний вплив на економіку. І третє, фінансування реалізації забезпечено власним капіталом або кредитними зобов'язаннями. В загальному перші дві вимоги, вони являються ключовими. Чому? Тому що е, при наданні двадцять першого параграфу е, такі органи, як І Х К, Торгово-промислова палата, будуть надавати е, своє заключення, е, чи має Ваш бізнес, вплив на позитивний вплив на економіку Німеччини, позитивний вплив на місцеву економіку землі чи міста, де ви займаєтесь, чи є в цьому регіональна потреба. Підприємцям, які в Німеччині відкривають свій бізнес, їм в подальшому потрібно буде писати бізнес-план. І це досить складний бізнес-план. Є на сайті, наприклад, Ausländerbehörde Берліну, є приклади даного бізнес-плану. Він дуже непростий. Я б вам не радив самому його писати. Краще писати з досвідченим міграційним адвокатом Rechtsanwalt für Migration, який допоможе вам його заповнити. І абзац п'ятий параграфу двадцять один каже, що іноземець може отримати дозвіл на перебування з метою здійснення вільної професії у відступ від абзацу один. Необхідний дозвіл на здійснення вільної професії повинен бути наданий або його надання повинно бути обіцяне, друзі. Тобто фрайберуфлери, да, фрілансери, вони можуть також претендувати на отримання оцього параграфу двадцять один. Видається він, до речі, на три роки. Це дуже важливо. В загальному які документи? Якщо ми кажемо про Gewerbe, друзі, про Г М Б Х або про володіння акціями, взагалі про якийсь бізнес, який відмінний від фрілансу, да? То для цього потрібно основні такі документи. Це бізнес-план з видимим економічним інтересом та економічним впливом, оцінка І Х К вашої самозайнятості, оцінка торгово-промислової палати по-іншому, підтвердження кредитних зобов'язань та доходів, витрати на житло та договір оренди, підтвердження попередньої посвідки на проживання, підтвердження кваліфікації, підтвердження особи, підтвердження ваших витрат і підтвердження пенсійного забезпечення для тих осіб, кому за сорок п'ять років. Це потрібно пам'ятати. До сорока п'яти років цього не потрібно. І для пар-, параграфу двадцять один абзац п'ять для Freiberuflichen Tätigkeit тут потрібно інший пакет документів. По-перше, це підтвердження доходу від вашої фріланс-роботи, витрати на житло та договір оренди, підтвердження ваших витрат офісних там на відрядження, підтвердження кваліфікації, підтвердження особи, підтвердження попереднього дозволу на проживання і підтвердження пенсійного забезпечення. Звичайно, цей е, перелік, друзі, він не вичерпний, це умовний перелік. Як я казав і кажу, в кожній землі, в кожному міграційному органі можуть бути додаткові вимоги, додаткові документи. Е, навіть для фрайберуфлерів можуть попросити надати бізнес-план, не просто підтвердження доходу від фріланс-роботи, а надати навіть бізнес-план. Це потрібно пам'ятати. Все дуже-дуже індивідуально. Тому перш ніж щось робити, є декілька варіантів. Ви звертаєтеся або до Rechtsanwalt für Migrationsrecht, Другий варіант – це звернутися до міграційного органу Ausländerbehörde, Ausländeramt. Навіщо? Для того, щоб запитати в них перелік документів, запитати, які в них вимоги до двадцять першого параграфу, і, отримавши дані документи, зрозуміти, чи відповідаєте ви їм. В загальному процедура, друзі, така, що ви спочатку повинні зібрати всі документи, а потім вже подаватися. Це дуже важливо. До речі, звичайно, тут страхування е, приватне, страхування юридичне, наприклад, якісь там приватні пенсійні страхування також матимуть позитивний вплив для надання параграфу. Е, наявність якихось додаткових аусбільдунгів, вайтербільдунгів, це також буде мати позитивний вплив. Якщо є можливість, ви займаєтесь тут Gewerbe або Freiberuflich е, зареєстровані, обов'язково отримайте якусь додаткову професійну освіту, Ausbildung, Weiterbildung. Це не буде зайвим, навіть якщо це буде Weiterbildung там двох, трьох, трьох, п'ятимісячний, да, тому що оцей доказ наявності професійної освіти, він також бажаний, скажімо так. Далі рівень мови також, хоч юридично він тут і не визначений, але рівень мови також буде впливати на, скажімо так, потенційний позитивний результат. Але саме головне, саме головне, що буде впливати для тих осіб, які займаються Gewerbe, підприємницькою діяльністю, це наявність бізнес-плану. Да? І як, наприклад, І Х К міста Берлін про це каже, чим детальніше, чим чіткіший ваш бізнес-план буде, зрозуміліший, да, з е, чітким вказанням розміру витрат, майбутніх доходів, е, з яких джерел ви будете отримувати ці доходи протягом наступних трьох років, тим більша ймовірність того, що І Х К вам дасть позитивний е, дозвіл, позитивний прюф на те, е, щоб е, ви займалися відповідною діяльністю в рамках двадцять першого параграфу. Друзі, це потрібно пам'ятати. І Х К відіграє дуже важливу роль. Тому е, невеличкий лайфхак: було б дуже добре, якби ви ходили на семінари вашої місцевої І Х К, спілкувалися і вони про вас там знали. Це також буде допомагати. І в першу чергу ви будете отримувати відповідну освіту, тому що будь-який семінар, будь-який аус-, от, короткий Ausbildung, Weiterbildung, Fortbildung, вони будуть допомагати вам і створювати позитивне враження про вас як про професійного кваліфікованого працівника і підприємця, друзі. Тому це коротко, щоб ви знали, в загальному про цей параграф можна багато розповідати. В подальших відео буду інформувати вас ще більше. Тому знайте ваші права, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.